Отож, друзі, повертаємося до рингу. Даниїл Заморило, проспект компанії Top Boxing Generation, зараз буде стартувати у своєму п'ятому професійному виступі проти Рефіка Тархана з Туреччини. Ще один гість з-за кордону до нас прибув заради бою проти Даниїла Заморила. Влад Єлісєєв, голова компанії TBG, уже дав свою характеристику цьому боксерові. Дійсно, аматорські заслуги Даниїла Заморила неабиякі. І Європу брав на молодіжному рівні, і чемпіонат України серед еліти вигравав, коли в фіналі пройшов Ярослава Харциза, насправді дуже хорошого перспективного боксера, вже чинного боксера-професіонала. Отож, Даниїл Заморило, червоний кут проти Рефіка Тархана, відповідно, синій кут. Заморило має рекорд із 4 перемог. Жодної поразки, 2 перемоги були достроковими. Рефік Тархан 8 перемог, 5 поразок, 3 перемоги були нокаутом. Даниїл Заморило в цілому достатньо універсальний боксер, в сенсі того, що він і на довгій дистанції непогано себе почуває, і на зближенні теж вміє пробивати. Рефік Тархан любить починати бій у стійці шульги, однак по ходу бою він може змінювати стійку, це теж те, що йому притаманно. Ну, будемо стежити за ним детальніше. В цілому достатньо короткорукий цей боєць, змушений часто виходити саме на ближню дистанцію для того, аби бути більш-менш конкурентним саме там. Заморило, бачимо, джебить. Заморило, до речі, боксував зовсім недавно, близько місяця тому він виступав на шоу від TBG та K.O Promotions в Умані, боксував проти якраз таки львівського мегадосвідченого бійця Віктора Плотнікова і пройшов із ним повну дистанцію, забравши перемогу вже за очками. Сьогодні в нас формула 6 раундів. Ну і побачимо, чи пройде цей бій всі 6 раундів. Заморило відпрацьовує зараз на середній дистанції, намагався поцілити аперкотом, але влучив у руку своєму суперникові. Вистрілює дальньою рукою зараз Даниїл Заморило. Рефік Тархан пробує атакувати, але десь бракує вибору дистанції, десь суто відчуття свого опонента, тому що Даниїл Заморило, видно, діє швидше, швидше приймає рішення, і це відчувається. Це якраз таки наслідок хорошої аматорської школи, зокрема. Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Андрія Сальви Даниїл Заморило. Видно, що турку поки що не зрозуміло, як діяти проти Даниїла Заморила, який зараз, схоже, входить у смак і видає непогану серію із кількома точними по тулубу. Рефері призупиняє цей бій і закликає турецького спортсмена тримати голову вище. Заморило обережно зараз джебить.
Спроба випаду від турецького бійця. Заморило відповідає своїм кросом. Ну і перший раунд у нас добігає кінця. Важкувато турку діяти проти Даниїла Заморила, проти вищого опонента. Важкувато саме підібрати дистанцію проти українського проспекта, який сьогодні йде за своєю п'ятою перемогою на профі-арені.
У синьому куті рингу Рефік Тархан, Туреччина. Рефіку 28 років. Представляє Еюпспор, місто Істанбул. Кар'єра його як професійного боксера стартувала у 2022 році. Провів 13 боїв, з них переміг у 8. 3 перемоги нокаутом. Чемпіон Туреччини серед професіоналів 2025 року. Тренується під керівництвом Ібрагіма Авчіоглу. Рефік Тархан, Туреччина.
Презентували нам цього турецького бійця і переходимо до наступного раунду. До раунду номер 2. Намагається вистрілювати все ж таки через ці випади Рефік Тархан. Ну, достатньо силові удари кидає Рефік Тархан, наскільки може, але при цьому вони поки що не становлять ніякої загрози для Даниїла Заморила, який зараз закручує свого опонента і тут же намагається пробувати. Пробує дурити ближньою рукою Даниїл Заморило свого опонента і також грається самороботою в стійці. Заморило зараз шукає свого моменту для атаки. Тархан доволі так зібрано діє в захисті. Зараз контратака у виконанні Данила. Точно. Аперкотом зараз вистрілює Даниїл Заморило, але такий не супер насичений другий раунд ми зараз бачимо. Зараз дальнім хуком пробиває українець і тут же спроба контратаки від турецького бійця. Не форсує подій Даниїл Заморило в цьому поєдинку. Поки що дистанція, відзначу, 6 раундів. Таких в кар'єрі Даниїла було не так і багато, тому, можливо, і логічно, що він не хоче віддавати всі сили відразу.
Спроба заходу від Заморила через ближній хук. Тут непогано пробиває турок, але тут же відповідає українець. На зближенні від турка і миттєва відповідь від українця. Ну, по кількості ударів Заморило викидає побільше. Так, не сказати, щоб ці удари якось істотно збивають з пантелику турка. Якихось таких дійсно потужних пострілів від Заморила ще не проходило упродовж цього бою. Тархан зараз заходить, але переважно все ж таки викидає одиночний удар. І це не те, щоби дуже працює у виконанні турецького бійця. Знову на зближення від турка, і Даниїл Заморило тут же теж буде пробувати відповідати. У нас буквально заключні секунди раунду номер 2, який ми зараз дивимося. Заморило атакує, пробиває зблизька. Насправді чимало вболівальників, які сьогодні прийшли підтримати, зокрема, і Даниїла Заморила. Але поки що упродовж цього бою переважно в Львівському державному цирку панує тиша. У нас другий раунд добігає свого кінця. Рефік Тархан тримається доволі стійко проти Даниїла Заморила.
У червоному куті рингу Даниїл Заморило!
You know the age-old saying with intro playing, leaving they all in the K-hole praying.
Львів, Україна.
Newsflash, this is how an MC sound. I put it down like no look dunks from D Brown. We in the house. Smees lay your two doors down, two doors down.
Представляє спортивний клуб «Лемберг» міста Львів.
You relax, two doors down. The crew's all wow. The price of death never been cheaper, and you ain't gotta notify your next of kin neither.
Даниїлові 23 роки.
You can't sleep cause the
Показують нам зараз хайлайти
2024 рік, рік його старту
Grim Reaper. I'm a sin eater, Scarface,
перших двох
на
the Grim Peter.
раундів.
Bust a 9mm rhyme laying two-seater.
професійному ринзі, провів 4 боя.
Crush the spine with the lethal line.
В усіх 4 переміг, у двох із них нокаутом.
You're an easy bleeder. I'm a mind reader, so I transform the streets off. Wide-eyed, look at their bodies like you complete saw.
Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Андрія Сальви.
My pen ain't deadly, depending on how the beats are. It's deadly cause I made it explosive. You know how geeks are. Each bar, leave a deep scar.
Даниїл Заморило!
We in the east with a peace are.
Львів!
Catch my metaphors, kinda like Batista.
Побачили ми хайлайти раунду номер 2. Ну, що можна сказати?
Respect authority, I'm throwing a police car.
В цілому Заморило виглядає посимпатичніше і більше точних ударів саме на його боці, але от саме по підбору дистанції видно, що турок не супер зручний саме для Заморила на даному етапі.
Rugged flows, I'm a leather with the bloody.
Побачимо. Раунд номер 3 в нас тим часом розпочинається. Заморило моментами намагається змінювати кут атаки. Турку теж насправді дуже важко, тому що проти довгорукого відносно Заморила діяти йому непросто. Довжина рук – це дуже така велика і очевидна зараз перевага Даниїла Заморила, яку треба втілювати в життя. Зблизька теж намагається відпрацьовувати Заморило. Рефік Тархан дає певний тиск, але переважно покладається на одиночні удари. Проти такого боксера, як Заморила, зараз це не проходить.
Вистрілює зараз Рефік Тархан, але знову це одиночний удар, дальній прямий, і це не працює. Відзначу, що по карду далі в нас жіноча зустріч між Анастасією Петренко та Камілою Відаль. На кону тут поясу не буде, а вже далі, починаючи з бою Роман Гаврилюк проти Михайла Кремінського, там уже на кону якраз почнуть стояти пояси. Десь вакантні, десь це буде захист, але, безумовно, на титульні протистояння стежити з ними найбільш цікаво. Не влучає знову ж таки Тархан зі своїм ударом, а Заморило тут же намагається відповісти вже на більш близькій дистанції. У нас також майже повна арена, а саме Львівський державний цирк. На початках людей було не так багато на перших поєдинках, ну а зараз практично вже нема де сісти. Всі вже готові дивитися головні поєдинки сьогоднішнього вечора. Нагадаю, що головна подія – це бій у бріджервейті між Олександром Грицевом та Сергієм Радченком за пояс WBC Франкофон. Тут зараз в незручному становищі був турецький боксер, але попереджає натомість рефері українця, щоб не було ударів по потилиці. І ще на зближенні пробиває український боєць. Ну, Рефік Тархан, в принципі, так само покладається на роботу більше зблизька, на ці випади. Але поки що проти Заморила вони не дуже працюють. Данило, в принципі, досить чітко сканує свого опонента і його спроби атаки. Ух, зараз непогано вистрілює Заморило зі своїм аперкотом. Тут же намагається спіймати опонента на помилці. Чи не перше загострення в нас у третьому раунді зараз відбувається? Рівна половина дистанції в нас тим часом добігає кінця. Три раунди ми побачили в цій зустрічі. Я думаю, що сил у хлопців ще більш ніж достатньо, тому що не сказати, щоб це були дуже насичені раунди. По-моєму, по тому, як зараз дихає Заморило, сил у нього цілком, цілком вистачає на якісний бокс надалі. І показує там також Рефіка Терхана, турецького боксера, якому 28 років. Має він у своєму рекорді 8 перемог, 5 поразок. Три перемоги були здобуті нокаутом. В останньому своєму поєдинку він поступився і до цього боксував лише в Туреччині. Рефік Тархан серед профі – це для нього такий перший професійний виїзд на поєдинок.
Бачили ми також у куті Даниїла Заморила, українського бійця компанії Top Boxing Generation. Перед тим спілкувались ми з головою Top Boxing Generation Владом Єлісєєвим. Ну і почули, що в принципі від TBG теж будуть цікаві події вже наступного року. Думаю, в тому числі і за участю того таки Данила Заморила, Олега Гічви, можливо, який теж сьогодні виступав і виступив дуже класно проти Віктора Гурова. Тому постежити в українському боксі і від K.O Promotions, і від TBG, думаю, і від інших організацій точно буде за ким, точно буде за чим, і це безумовно тішить. Спроба зі здвоєним ударом зайти від турка, але знову-таки не працює. Ці удари Даниїл Заморило бачить, читає, непогано ухиляється зараз в моменті Заморило. Чітко йде від удару свого опонента. Зараз спроба попрацювати поверхами у виконанні Даниїла. Рефік Тархан зараз зближується, але без акцентованих ударів. Рефік Тархан атакує, викидає удари, але так, більше для кількості. Якогось ефекту на Заморила вони особливо не створюють. І ще атака від турка. Українець все читає, в цілому теж викидає удари. Більше точних, безумовно, на боці Даниїла, але таких акцентованих ударів, як на мене, саме від українського проспекта дещо бракує. От зараз чітка двійка від Даниїла Заморила. Заморило готує зараз атаку, але тут ледь сам не прогавив атаку від свого опонента. По тулубу пробиває Заморило. Досить непогано, досить вдало в цьому епізоді діє саме український боєць. Рефері зараз підказує реагувати на його слова.
У нас останні секунди четвертого раунду зараз проходять в рамках цього протистояння, де за формулою є 6 раундів. І вони проходять в такому легкому розміні. По тулубу відпрацьовує турок, тут же відповідає українець, переводячи на голову. Ну і 4 раунди в нас добігають кінця. Попереду ще 2-3 хвилинки в рамках цього бою у вазі 63 кілограми.
Партнери історичного вечора професійного боксу у Львові. Благодійний фонд сім'ї «Доскіч» з любов'ю до рідного краю.
Показують нам зараз хайлайти, показують, як спробував Даниїл Заморило переводити з тулуба на голову.
Будівельна компанія «Нова оселя». Будівельна компанія «Резидент Девелопмент».
Ну і Рефік Тархан насправді справляє враження такої, ну, середньої опозиції на даному рівні для Даниїла Заморила.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Вельт Капітал». Мережа автозаправних станцій «Турбо Ойл».
Опозиції таку, яку можна і треба пройти. Питання лише якою ціною, скільки сил на це треба покласти сьогодні Даниїлу Заморилу.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Захід Фрут». «Ексім Фуд». М'ясо від виробника.
Цікаво, чи зміниться якось тактика Рефіка Тархана на п'ятий і шостий раунди цієї зустрічі, тому що, ну, очевидно, пропускає він більше, ніж влучає. Треба щось міняти, але чи може зараз змінити Рефік Тархан, чи вистачає йому арсеналу для цього? Через джеб працює Даниїл Заморило. На зближенні теж намагається відпрацьовувати Заморило. Там такі більше розміни, але все одно Данило там пробуває дещо прицільніше. По тулубу від Заморило, от побільше би таких ударів, тому що в голову якось все обопільно летить, а такі прицільні удари по тулубу можуть зіграти важливу роль у цьому поєдинку. Пробиває Заморило і закінчує зараз точним ударом по тулубу. Це було непогано і знову-таки намагається поцілити ближнім хуком в тулуб своєму опонентові. Недарма кажуть, що в Шульги і печінка ближче, і цим зараз намагається скористатися Заморило. І знову бачимо удари саме в нижній рівень. Не знаю, чи почув мене Даниїл під час слів про те, що треба більше таких ударів, але тут же їх стало більшати. Заморило зараз чітко видає цей ближній в бороду своєму опонентові. П'ятий раунд стає найважчим для Рефіка Тархана в рамках цього протистояння. Видно, що під кінець зустрічі Заморило дещо користується і втомою свого опонента, і сам дещо знайшов уже свій бокс в п'ятому раунді.
Спроба поцілити аперкотом на зближенні від Заморила, на зближення опонента, але не пройшло. Ну і зала зараз підтримує Даниїла Заморила. А він тим часом віддячує точними ударами. І ще непогано в розміні від українського бійця. Ну і забігаючи наперед, скажу, що далі, окрім бою Гаврилюка та Кремінського, на нас чекають тільки міжнародні протистояння. Ну, та, звісно, ще мейн-івент Гриців проти Радченка. А так, врешті, це будуть міжнародні протистояння. Тому цікаво постежити за тим, як наші боксери змагаються саме проти представників інших країн, проти інших боксерських шкіл. В цілому турків бачу регулярно на бійцівських івентах в Україні. Скажу, що дуже такі хлопці там з серйозним духом, серйозним характером, не завжди з класною школою боксу, але по характеру там питань немає. Навіть зараз Рефік Тархан пропускає удари, але не падає, продовжує йти вперед, продовжує шукати ці розміни і, безумовно, вийде ще й на шостий фінальний раунд цього протистояння.
Партнери нашого вечора боксу. Жовківський ППР, племінний репродуктор м'ясної худоби. Благодійний фонд родини Квятковських. Благодійний проєкт «Пташки перемоги». Завод «Рема». Будівельна компанія «Галицька будівельна гільдія». Компанія «Вина світу». У кожній пляшці історія. А ми допомагаємо її почути. «Вина світу» – місце, де народжуються емоції. Дженезіс – офіційний імпортер та постачальник бренду Everlast.
Показують нам зараз хайлайти.
Сілк – надійний постачальник меблевих тканин.
Цікаво те, що Рефік Тархан не сідав під час хвилинки на перепочити.
Стиль, якість та комфорт
Ось так от стоячи, він проводить
– усе для створення досконалого інтер'єру.
цей час відпочинку і буде повертатись він до рингу на шостий фінальний раунд цього бою у вазі 63 кілограми. Показують нам і хайлайти, і Влада Єлісєєва як керівника команди TBG. Це, власне, його боксер Даниїл Заморило. Ну і раунд номер 6 ми зараз дивимося. Рефік Тархан шукає свого щастя в одиночних ударах. Не раз він уже пробував цілити дальнім прямим, дальнім боковим, але чогось такого вражаючого проти Даниїла Заморила він зараз не показав. Мені десь навіть моментами трішки нагадує нашого Віктора Гурова, якого ви сьогодні бачили при справі. Становить непогану опозицію, переважно працює на зближенні, чимало покладається на ближні удари. Ось це хороші характеристики, які в них збігаються. А тим часом Заморило чітко вистрілює дальнім хуком точно в обличчя своєму опонентові. І намагається ще поцілити Заморило туди ж, але Рефік Тархан уже цей удар блокує. Ну і бачимо спроба переводу від Даниїла Заморила з тулуба на голову.
Ну так, у п'ятому-шостому раунді в нас стає повеселіше, коли Заморило десь моментами більше ризикує, десь більше от намацує свій бокс Даниїл, тоді стає в ринзі гарячіше. Тархан зближується, але провалюється. Спроба ще удару по тулубу від Рефіка Тархана. Зблизька зараз пробиває по тулубу Рефік Тархан, але тут же з клінчу виходить Заморило і відповідає дальнім у голову. В клінчі намагається пробивати турецький боєць. У нас тим часом лишається трошки більше хвилини до кінця цього протистояння. Ну і починаючи з наступної зустрічі, вже побільшає кількість раундів. Зараз іще спроба атаки від Даниїла Заморила і намагається турок відразу відповідати. На зближенні пробиває зараз Заморило правим хуком. І в нас лишається 30 секунд до кінця цього рейтингового бою. Рефері тим часом попереджає бійців. Заморило відпрацьовує на сам кінець, розуміючи, що це вже останні миттєвості, остання можливість себе показати сьогодні в Львівському державному цирку перед рідною публікою. Ну, така силова зараз робота в клінчах, спроба ввалити як слід лівим хуком від Заморила закінчується нічим, але тут же він насипає ще й ось фінальний розмін. Ми зараз спостерігаємо і 6 раундів боксу в нас іще позаду. Будемо прямувати до суддівського рішення.
Давайте ще раз подякуємо хлопцям за цей чудовий бій. Рефік Тархан, Türkiye. Даниїл Заморило, Ukraine. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Даниїл Заморило. Львів, Україна.
Даниїл Заморило забирає перемогу рішенням суддів.